Привіт! Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйтік, і сьогодні ми вивчатимемо число іменників. А ще разом підемо до супермаркету. Почнімо з того, що перш ніж піти на закупи, варто визначитися, що купити. Пропоную скласти список. На одному з попередніх занять ми вчилися готувати піцу Маргарита і розрізнювати загальні та власні назви. Якщо ви вже встигли перезабути, які іменники є загальними, а які власними назвами, пропоную ще раз переглянути сьомий урок. А сьогодні уявімо, що ми купуватимемо продукти для чизкейка – пирога з пісочного тіста з сирною начинкою. Для тіста нам треба купити борошно, вершкове масло, яйця та цукор. Наповнення ми зробимо з кисломолочного сиру, додамо трохи сиру маскарпоне. Важливо не забути про ванільний цукор і вершки. Але спершу поговоримо про число іменників. Шостий урок у нашому курсі присвячений іменникові як частини мови. Фантазуючи, що іменник міг би завести собі Інстаграм, ми згадували, що цю частину мови можна описати за допомогою трьох категорій – роду, числа та відмінка. Коли йдеться про число, важливо пам'ятати, що більшість іменників мають форму числа. Наприклад, супермаркет – однина, супермаркети – множина, список – однина, списки – множина, продукт – однина, продукти – множина. Для тіста нам знадобляться жовтки. Жовток – однина, жовтки – множина. Крім того, додам до списку молоко, листя салату, помідори, хліб з висівками, чорний шоколад. Якщо натраплю в канцелярському відділі, візьму нові ножиці. Не забути б про серветки, засіб для миття посуду. І якщо вже приходитиму в тій частині магазину, подивлюся шампунь для волосся. Здається, нічого не забула. Тоді повернімося до числа іменників. Наш список поповнився такими словами, як листя, шоколад, волосся. Ці іменники в однині. Спробуймо утворити множину. Листя, листі? Ні, щось не так, правда? А от е, молоко, ми записали його до списку теж. Молоко однина, молока множина. Знову щось не те. Річ у тому, що не всі іменники можуть мати форми і однини, і множини. Є слова, які мають тільки форму однини. Як із нашого переліку, це молоко, борошно, волосся, листя, шоколад. Так само є іменники, які вживаються лише в множині. Пригадаймо, що вже сьогодні звучало.
висівки, ножиці, вершки, наприклад. Розгляньмо детальніше, які іменники можуть мати лише форму однини. Наприклад, абстрактні іменники на зразок щастя, радість, сміливість, любов, мудрість. Збірні іменники, що означають сукупність, яку ми сприймаємо як одне ціле – рідня, листя, молодь. Речовинні іменники, наприклад, молоко, шоколад, борошно, масло, сніг, пісок. Власні назви – імена людей, клички тварин, назви міст, планет, наприклад, Наталя, Віктор, Олексій, Мурчик, Київ, Плутон, Марс. Зауважу, що іноді від згаданих іменників можна утворити форму множини. Але тоді іменники набувають більш загального значення. Наприклад, мінеральні води, або, ми можемо сказати, нападали сніги. У художніх текстах можемо натрапляти на форми множини абстрактних іменників та власних назв, наприклад, болі, жалі. Не прогавте, далі мова піде про іменники, які можуть уживатися лише в множині. Це, наприклад, назви споруд та їх елементів: двері, сходи, ворота. Назви побутових предметів: граблі, ваги, назви засобів пересування – сани, назви парних предметів – окуляри, ножиці, слова, що називають парні частини тіла, наприклад, груди. Назви одягу і взуття – штани, бриджі, продукти, які ми споживаємо, наприклад, вершки, дріжджі, макарони, висівки. Назви часових проміжків, свят, наприклад, канікули, заручини, коли пара вирішує одружитися і хтось, чоловік чи жінка, робить пропозицію. Іменини. Слова, що називають сукупність предметів чи істот зі значенням збірності. Наприклад, гроші, джунглі, хащі. Ігри, шахи, нарди, а також дії на зразок посиденьки, відвідини, пустощі, дебати. Слова, що допомагають нам говорити про наші почуття та емоції. Радощі, веселощі, труднощі. Також географічні назви. Наприклад, українські міста Суми, Черкаси, гори Карпати. Тепер, коли ми розібралися з однинними та множинними іменниками, можна йти в супермаркет. До речі, супермаркет – це складне слово. Про творення та написання складних слів ми говорили на попередніх заняттях. А сьогоднішній урок починали з чизкейка. Список продуктів для нього ми вже детально обговорили. Лишилося тільки довідатися рецепт і приготувати. Залишу вам це як творче домашнє завдання. Звісно, за бажанням. І пропоную виконати його не самостійно, а з кимось з дорослих. А я ненадовго прощаюся з вами.
Цей урок теж має тестові завдання та матеріали для самопідготовки. Не забувайте про них і про маски, якщо зберетеся на закупи. До зустрічі на уроках української!